Попили тільки що із Стефою кави, тут ТаДа на другому поверсі, і вирішили, що треба скористатися ліфтом.
Ну что, нажимай.
Так, а, хтось приїхав до нас, вон люди їдуть, диви.
Оно само.
Диви, диви. Можна, звичайно. О, ми будемо не самі. А куди? Що вони на третій поверх їдуть чи що? Так довго. О, да, да, доброго дня. Ласкаво просимо. Вибачте, що без червоної доріжки. Доб- Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Ого, багато тут цих. Ось така у нас компанія.
Вниз. И еще раз наверх съездим.
Давайте. Да, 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 ми туди-сюди, туди-сюди. Стефа у нас сьогодні на кнопках стоїть.
Що тільки два етажа?
Да, все, туди-сюди, туди.
Вас побачила і зразу ошпарять щас.
Да, зараз будемо їхати разом.
Сейчас ошпарять, дівчата.
Капець. Добрий день, заходьте. Я тут від вас нікуди не дінусь, да? В закритому приміщенні. Так, куди їдемо? Наверх чи на низ?
Давайте наверх.
Стефа, що там поверху у нас? Було дуже приємно з вами подолати цей шлях.
Да.
Стефа, ми будемо виходити? Чи ще їдемо вверх?
Будем кататься.
Ну, давай їдемо вверх. Да, гарного дня, бувайте. Катаємося туди-сюди. Ага.
Как будто бы ни разу не ездила наверх.
О. Добрий день.
Добрий день.
Ви вверх чи вниз?
Вверх.
Вверх.
Ми до вас.
А, понял. Давай сфоткаємося.
Алло, в ліфті Микола Сергійович біжить. Я ваш фанат просто.
В
Дуже
На
ліфті на другий
приємно.
другий поверх теж.
поверх.
Давай. Доброго дня. А, заходьте.
Заходите сами кататься.
Ага, давайте.
Шарик покажи. Туда.
Угу. О, і Стефа з нами.
А вы видео снимаете?
Я, да, знімаю.
Мы попадаем в видео? Мы пойдем видео.
Ну, я думаю, що попадете.
А, вы снимаете?
Да.
До побачення.
Ага, до, до побачення. Щасливо. Доброго дня. Ой-ой-ой. Доброго, доброго.